За самовідданість та за оборону нашої рідної України нагороджується медаллю Президента України за військову службу України. Вітаю.
Служу українському народу.
Молодець. Тримай.
Дякую.
Медаль за військову службу Україні отримує боєць на позивний «Марс». Він з перших днів на війні.
Дружина говорила, вона була проти, але говорила, вона знає, якщо я не пішов би, то я би собі би там себе би погано почував, скажімо так. Пішов у воєнкомат, просився. Зразу перші дні там говорили, що багато людей, немає місця, але потім формувався батальйон.
За 2 роки повномасштабного вторгнення Марс пройшов шлях від стрільця з гранатомета до командира взводу.
За цей час Донеччина, Харківська область, в Сумах були.
Ми на одній з ліній оборони Харківщини. Ворог поряд і намагається окопуватися.
Ворог нас з цієї сторони, в принципі, дуже близько. Достають сюди вони і навіть з, скажімо так, з невеличких мінометів.
В окопах постійно чути далекі вибухи. По українських позиціях росіяни гатять постійно, використовують артилерію. Останнім часом побільшало обстрілів з авіації.
Вони підлітають і в більшості запускають з-за кордону. І, в принципі, сюди аж так не залітають, бо теж бояться, щоб не були збиті. Там, якщо, допустимо, залітають якби вертушки, теж десь далеко, то і що наші засоби ураження їх не дістають.
Російські безпілотники також часті незвані гості на позиціях. Завадити їхній роботі може густий туман і сильний мороз. Та в бійців є чим захистити власне небо.
Це є антидронова пушка. Така. Використовується дуже часто вона, бо постійно дрони ворожі літають. А працює вона елементарно просто. От ця кнопочка є, яка це вона вже працює. Просто наставляєш на дрона і його тримаєш, поки в нього не сяде акумулятор у дрона.
Є на позиціях і власна сигналізація проти чужих – пес на ім'я Васильович.
Щось не хоче зніматися.
Бойові коти.
Васильович!
Да,
Все, пішов.
Васильович із хлопцями вже рік. Знайшли його в одному з сіл голодного та забрали на позиції. Назвали на честь кухаря, який його підгодовував.
ми його привезли сюди, привели, залишили тут, і він втік, але потім повернувся сам. Він зрозумів, що тут його кормлять.
Ми якраз їздили щось. Раніше навіть як були якісь виходи, приходив він на кожен виход і приход вибігав, теж гавкав. Десь якщо якийсь дрон там теж літав, він теж постійно вибігав, гавкав.
Піхотинці кажуть, постійно жити в окопах психологічно важко, та це не заважає основній роботі захищати Харківщину. Бійці пильно стежать за ворогом та кажуть, готові до будь-яких дій росіян. Оксана Чупаренко, Харківська область, 5 канал.